Всі чули про фігурки гномів, які треба шукати у польському місті Вроцлаві, або про міні-скульптурки, розкидані центром Ужгорода. А от про те, що пам'ятні скульптурки можна розшукувати у столиці, знають ще не всі.
Проєкт «Шукай» існує вже кілька років, і завдяки йому у Києві з'явилося вже майже чотири десятки вишуканих міні-скульптур, присвячених історії міста. Від котлети по-київськи до першого столичного газового екіпажу, від скіфської пекторалі до київського каштана.
Пошук всіх цих об'єктів перетворить прогулянку столицею на веселий квест. А якщо ще й перейти за ку ар-кодом, то потрапити на цілий урок історії столиці України. Дізнатися про місце знаходження всіх мистецьких об'єктів можна завдяки карті проєкту «Шукай».
Зокрема, й про те, де з'явилася кумедна скульптурка цукрового бурячка. тридцять дев'ята у межах проєкту. На її відкритті побували кореспонденти «Ранку вдома».
У Києві з'явився ще один крихітний бронзовий житель, але щоб його знайти, треба докласти зусиль.
Три, два, один.
Це чергова міні-фігурка історичного проєкту «Шукай», котрий розповідає містянам про засновників Київського політехнічного інституту.
Ми розповідаємо історію Києва через бронзові міні-скульптурки. І ми таким чином відкрили вже тридцять вісім скульптурок. І сьогодні ми відкрили скульптурку на стінах Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. І присвячена вона цукровим магнатам, цукровим підприємцям, які стали меценатами і на гроші зі свого бізнесу розбудовували місто, в тому числі будували університет.
Для кожної міні-скульптури автори придумали власну прикмету. І для цукрового бурячка це «Мене потри, свій внесок зроби». Першим це зробив випускник ка пе і Дмитро Синенко.
Мені дуже приємно, що, по-перше, студенти зможуть дізнатися цю історію, тому що, ну, це дуже важливо насамперед. А по-друге, це такий, ну, зараз такий час, що треба, ну, як ковток свіжого повітря, і люди гуляють містом, і щоб люди, їм було більш цікаво вивчати історію міста. Я, я вважаю, що от такі міні-скульптурки допомагають людям розрядити трохи обстановку та щось дізнатися цікаве про історію міста.
Головна особливість усіх фігурок проєкту «Шукай» у тому, що їх треба знайти. Це ніби квест із пошуку скульптур на вулицях столиці. Нагорода у грі – ку ар-код. Перейшовши за ним, можна дізнатися, про що хотіли розповісти автори.
Як персонаж цукровий бурячок, просто людям буде цікаво дізнатися далі, який цукровий бурячок? А, це був цукровий бізнес такий, і меце-, і люди були, ставали меценатами. Тому ось вирішили втілити в такому персонажі позитивному, працьовитому. У нього руки в боки, він справжній українець, працює, продовжує йти вперед.
Робота над бронзовим бурячком, що прикрасив одну зі стін ка пе і, тривала майже півроку. За цей час київський скульптор Юрій Білявський встиг не лише створити цю мініфігурку, а й знайти натхнення для наступної.
Зараз вже тридцять дев'ять, робимо вже сорокову, поки не ка-, не кажу яку. Треба пам'ятати історію, треба розширювати наш кругозор. Ми часто живемо, ми кудись торопимось, а справді треба зупинятись і дивитись, е, пам'ятати минуле, да, щоб знати майбутнє.
Побачити цукровий бурячок може кожен. Для цього треба пройти через парк ка пе і, обійти перший корпус, потрапити на музейну площу, і на фасаді зліва від вікна буде розташована тридцять дев'ята мініскульптура проєкту «Шукай».